Всім привіт! У нас 10:15 ранку. Сьогодні середа, здається. Погнали! Так, одне замовлення у нас виконане з Вацлава Гавела на Златоустовську. 8,7 кілометрів, 160 гривень на карту. Погнали далі. Так, ось наше друге замовлення з Чорновола на Ярославів Вал. Поїздка тут невелика по відстані, 2, ну, майже 2,7 кілометра.
Подача була, здається, 1,5 кілометра чи щось таке. Ну, таке собі замовлення не дуже. Це замовлення з ланцюжка. Фільтри поки мовчать. Ну що ж, стоїмо в центрі, чекаємо наступного замовлення. Так, постояв хвилин 20 в центрі. Те, що по ланцюгу дає якесь просто, ну, таке, що навіть їхати не хочеться, відмовився від одного замовлення. Включав болт, теж тухляк, нічого цікавого. Коефіцієнтів немає зовсім. Зараз, мабуть, з центру виїду десь на якийсь спальний район, тому що якось тут все дуже-дуже-дуже погано. Під'їхав до промзони. Зараз постою ще тут трошки, подивимось, може щось дасть цікаве. Але, друзі, без коефіцієнтів працювати це просто якийсь, блін. Навіть слова не можу підібрати. Десь пропав мій таксистський фарт. І вчора він не працював. Вчора теж була така зміна, що навіть не став викладати, тому що, ну, якийсь тухляк був. І сьогодні теж не краще. Все ж таки на вихідних працювати по Києву набагато цікавіше. У всякому випадку для мене це так. А в будні дні, ну, тільки коефіцієнти спадають і просто якесь, я не знаю, марнотратство починається. І зараз у нас всього 11:45. Замовлень цікавих немає. Так, взяв я ось. Ой, і в уклон щось прийшло. А ну, хоч глянемо, цікаве чи ні. Ой, навіть непогане замовлення, 32 гривні кілометр, але ми вже взяли в болті інше замовлення. Ну що ж, поїхали. Тут подача велика, але по нормальній дорозі, по прямій, тому поїхали. Виконаємо це замовлення. 3,2 кілометра подача. Як вам, друзі?
Ой, дурак.
Болт, що з тобою не так? Що це за подачі?
Просто космічні. 3,2 кілометра. Там, мабуть, поїздка буде коротша, ніж подача. Але краще так, ніж стояти. Виконав третю поїздку. Вона була за 89 гривень, готівка. Ну, теж такий тухлий заказ, якби час потратив, хоч там і був коефіцієнт 1,2, але ну, таке собі. Ну що ж, стою, далі чекаю. Фільтри мовчать в уклоні, просто мовчать сьогодні. Так, виконав я 5 поїздок. Останніх дві там була коротенька одна і одна доставка. Це по болту. Uklon по фільтрах мовчить зовсім, по ланцюгу насипає просто такий хлам, що навіть не хочеться туди подаватися.
От, уже трошки карму посадив, от якийсь такий день, не знаю, от сижу і думаю, мабуть, треба їхати додому і виїжджати вже ввечері, тому що спека починається, ну і якось з замовленнями. Ось що значить працювати в будній день без коефіцієнтів. Нікому такого не побажаєш, навіть ворогу. Постояв я ще хвилин 5. Немає сенсу чекати. Ну, замовлення такі приходять, що їх навіть не хочеться не те, що виконувати, навіть подаватися туди немає ніякого бажання. Ну, поки що дуже тухло, такий сьогодні день, буває і таке. Я роблю паузу і спробую виїхати ввечері. Поки що так.